Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гоночки, і це остання гоночка, і це у нас дрифтинг. Давайте поїдемо. Так що їдьмо, щоб знову дрифтинг виконати. Так, нічне місто. Оце називається гра дві тисячі дванадцятого року. Оце називається графіка. По відчуттям, наче не дві тисячі дванадцятий, а там, не знаю, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, десь отак. Так, скоротимо ось так шлях. Ух, було досить близько. Добре, що не аварія. Прискорюємось. А ось і гоночка. Бляха-муха. Пробуксуємо. Дрифт резина. Тобто нам треба дві тисячі очків на цей раз накопичити. І це не дрифтинг. Тут треба значки позбивати. Щоб очки наб... Якщо ти збиваєш, то тут очки набираються. Тобто тут десь треба набрати півтори тисячі чи дві тисячі, щоб отримати золоту медаль. О, за бляхамка. І куди, куди я виїхав? Куди я поїхав? Прискоримось. Оце підіб'ємо. За нього більше дають. Ось так. Очки у мене десь. Ось так.
Ось так. О, куди я вилетів? Треба повертатися. Я не знаю, скільки очків я наберу. Залишилось ще тридцять дві секунди. А мені треба вже понабирати за цей час очків немалих. Бляха-муха. Ну і фізика. Та бляха-муха. Прискорююсь. Ось так. Задній хід. Все. Набрав для першого місця. Давайте поставимо її. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!